Доброго дня, друзі! Садівництво Харківська область. Ставте вподобайки, підписуйтесь, дзвіночок, щоб не пропускати відео. Тема сьогоднішнього обговорення – нові сорти. Е, моя думка, саме моя. Чи варто їх саджати, коли їх краще обирати. Е, дивіться, у мене вісімдесят сортів. Е, не п'ятсот, вісімдесят. Так, вони не є новими. Е, ну, це шістдесят. двадцять є нових. Що хочу сказати. Кожен сорт, який ви обираєте, має враховувати ваш регіон. Ну, по-перше, ґрунт, на якому буде вирощуватись сорт, тому що один підходить чорнозем, іншому не підходить. Іншому потрібно щось інше. Другий момент – це коли у вас час відкривати навесні та на осінь, які ви маєте проблеми з погодою. Ось, наприклад, у мене можливі заморозки десятого, п'ятнадцятого вересня. І ось для мене вже пізні, пізні сорти – це вже мінус. І тому я такі сорти видалив у себе і саджаю ті сорти, які ранні, суперранні, але може, може навіть середні. Але див-, дивлюсь на те, коли цей сорт з'явився. Ось, наприклад, там виходить на ринку в цьому році там якийсь сорт, ну, допустим, там ромашка. І ось цей сорт виноградар розповідає, що він топовий. Так, можливо, він і топовий, можливо, він і чудовий, але потрібно його взяти, посадити, по-, затратити ще три-чотири роки, щоб він виріс. Потім подивитись на нього. Чи буде горошіння? Ну, ось, наприклад, сорт, у нього є горошіння. Чи буде горошіння? Чи він не розтріскується від погодних умов? І яка ягідка може лежати, чи потрібно дуже оперативно її реалізовувати, чи навіть псується на шпалерах.
Розтріскування – це саме велика проблема, тому що, ну, тут уже потрібно дивитися з часом. Є такі кущі, я знаю виноградарів, що вони там все добре говорять про них, відзиваються, але я саджаю собі, я маю проблеми, тому що в мене розтріскується ягода, тому що в мене чорнозем. І цей фактор чорнозем, він основний. Для якості ягоди він найкращий, але для якихось моментів він не є добрим. Тому потрібно дивитись, як саме поводить у вашій місцевості сорт один, другий, і коли ми обираємо новинку, ми його, цю новинку саджаємо і слідкуємо за нею. І ще саме цікаве те, що кожна новинка фактично, вона скрещена сортом, якому вже десять чи двадцять років на ринку. І цей сорт вже набрав великих рекомендацій, відгуків серед звичайних людей, серед виноградарів. То що фактично ми скрещуємо, ну, скрещуємо, отримуємо? Та те, що вже є. Затрачати п'ять років на розвиток, три роки досліджень нервів, а цей сорт не має доброго цукру, не має рихлості, грони, з горошінням, розривами. Кожен рік мати проблеми з сортом, з новинкою, заплатити за неї шалені кошти. Я іноді думаю над тим, що це нікому не потрібно. Ну, особисто мені це не потрібно. Так, звичайно, ще є паритетні новинки, які реально вони залітають. Але це п'ять сортів зі ста. І якщо ви побачите виноградаря, який п'ять років займався якимось окремим сортом, і через п'ять років отримав врожай і отримує його на протязі там трьох, ще чотирьох років і немає проблем, один, другий, п'ятий виноградар, то дійсно тоді це достойний сорт. А що стосується інших моментів, ну тут потрібно вдивлятись в період дозрівання. Тому що період дозрівання грає дуже важливу річ. І в мене є такі сорти, які майже встигають, але й не встигають, якщо погода псується. І тому я в такому випадку вимушений чи зрізати на дозрівання ягоду, чи вмикати систему захисту від заморозків. До речі, відео є на каналі, можете переглянути.
Це все по-різному. Реально по-різному. Ну, я так не можу вам щось таке. Ви говорите мені, що потрібно щось рекомендувати вам, чи порекомендуйте. Да неможливо порекомендувати. Зараз я вам порекомендую, він у мене добре працює, у вас будуть проблеми з ним. Я не хочу ось таких шалених відгуків. Що стосується, е, виникають іноді такі питання. Це сонячні опіки можливі, можливо, поєднання е, з хворобою починав оїдіум прогресувати, але ми його на... задавили на початку. І ось такі у вас є ягодки. Ну, найчастіше це виникають моменти, якщо ви їх бачите, це сонячний опік. Тому дуже сильно не відкривайте свої грона, нехай вони будуть захищені листячком. Як коли ягодка вже почне розм'якшувати, змінюватись колір активно, тоді вже можете підривати це листячко, видаляти, щоб ягодка набрала такого кольору, який має бути. Все це теж залежить від сорту. Іноді, іноді ягода, іноді ягода набирає колір навіть під листячком. До речі, це ось зіпсована ягідка, це косив'я. Та відбулось пошкодження, потім була обробка, і ось в такій стадії ягодка підсохла. Ну нічого, ми її видалимо і буде чудово. Чекаємо ми приблизно двадцяте числа серпня, у нас починається фаза врожаю. Вона, можна було сказати, врожай розпочинається з десятих чисел, але це по тих сортах, які ранні, суперранні в нашому регіоні. Я їх висадив, але зараз вони дають тільки контрольні грона і фактично на сьогодні у мене врожаю немає. Ну, ті, є такі навіть сорти, які в принципі вже можна було збирати, але в зв'язку з тим, що в минулому році було пошкодження е, мільдію та оїдіум, не було ж обробок, тому у нас їх кущі захворіли і все. Лози не було для того, щоб на, залишити на цей рік. Дуже багато таких моментів, кущів тридцять-сорок, реально проблемних, навіть є й більше. Ось фактично сорт пе ге дванадцять, це навіть пізній. Е, він у нас встигає дозрівати, але ось на ньому невеличкий врожай і все. Е, не було що по-нормальному залишити взагалі. З одного боку є, з іншого боку пустота. Хворіла лоза.
Але сорт має право бути, тому ми його залишаємо, боремось, відновлюємо і отримуємо врожай. Зараз ми проводимо підрізку, залишаємо по пасинку. Ось такий сезон. Працюємо. Пишіть свої коментарі, будемо говорити, обговорювати. Можливо, щось не зачепив по темі обговорення. Ну, все ж неможливо запам'ятати і вам надати в коротенькому відео. Можливо, хтось навіть не додивиться до кінця, тому що, ну, я розумію, що всім цікаво, експрес, хвилинка і полетіли далі. А в садівництві неможливо все обговорити за одну хвилину. Тому я іноді виділя... планую виділяти для вас час, виходити на стрім, ви задали мені питання, і ми говоримо, обговорюємо, розмовляємо, домовляємось до чогось. Ось це молоді кущі, які ми висадили у двадцять першому році. На них ми будемо отримувати врожай вже в наступному році, в двадцять четвертому. Ось це молодий кущик був висаджений саджанцем, вегетируючим навесні цього року. Це новий сорт для нас. Як він у нас покаже, ми ще не знаємо. Побачимо. Це все час. До, до чого я це все вам і говорю? Тому потрібно брати ті сорти, які вже перевірені з часом, які реально дають результат, дають реальний якісний врожай. Все інше це таке сплітки, розмови, рейтинги, хто куди, хто кого. Ну то вже амбіції. А та людина, яка саджає один-п'ять кущиків для себе і придбає ці новинки і получить проблеми з ягодою, які не були враховані ким-то, ілі за це просто не говорили. Задумайтесь. Всім гарного дня.